Власне, з чого почалось моє колись інвестування в займи. Другий займ моєму знайомому також товаришу Паші, який я видав, і е, цей займ в мене висить досі, вже пройшло. Зараз іде вже другий рік, здається, який поки що також е, під поверненням. Третій займ я вже видав своєму другові Саші. Це був досить успішний займ, і зараз в нього також знаходиться шістнадцять тисяч доларів мого капіталу, розміщений на займах. І останній займ був е, моєму також другові Тарасу. Коротше, за все це життя поки що в мене було чотири займи, і зараз я оформив п'ятий займ також під бізнес. І ось вся ця історія, насправді, тобто ви бачите, що досить такий різносторонній досвід, але три з чотирьох займів виявились проблемними. Що це означає? Самий перший займ був повернутий через два-два з половиною роки. Там вже не було тієї дохідності, там ми отримали дохідність на рівні, блядь, не знаю, депозиту в банки. Коротше, тобто це був досить фігово. І ці кошти я, ну реально, відверто кажучи, збивав чуть ли не кожен місяць, писав людині.